Унікальний київський ландшафт поповниться 16 майданчиками для гелікоптерів. Вони з'являться поблизу лікарень і стадіонів. Перелік адрес уже затвердила Київська міськдержадміністрація. А от зелених куточків у столиці значно поменшає. Такого висновку дійшли екологи, вивчивши проєкт нового генерального плану Києва. До речі, кожен може долучитися до його обговорення. Більше знає Дмитро Литвиненко.
Еколог Олексій Василюк розповідає про діючий генплан Києва. Згідно з ним, на кожного столичного мешканця має припадати 20 квадратних метрів парків та скверів. Реально ж 14. За останні 8 років під забудову віддали 400 гектарів зеленої зони.
Новий генеральний план – це фактично є узаконення порушень старого генплану. Розробники генерального плану попадають в певну таку пастку, вони змушені купу парків, по ідеї, назвати будинками і так далі. І таким чином воно буде остаточно узаконено. Зараз прокуратура має пару сот судів, і щойно генеральний план буде затверджений, все, ці суди можна буде згорнути.
Чиновники запевняють, новий генплан потрібен для розвитку міста, а зменшення зелених зон – це турбота про містян.
Якщо колись часом, через років 5 появиться станція метро Труханів Острів, там набагато збільшиться кількість відпочиваючих. Відповідна ж мережа для цього населення відпочиваючих повинна бути створена.
Архітектор каже, працюючи над генпланом, вивчали закордонний досвід. Рига. Пан Яніс 5 років був головним архітектором латвійської столиці. Тепер він гід для колег-українців.
Это так называемый характерный тихий центр Риги. Не столь много машин, не столь шумно, много посольств и некоторые такие жемчужины архитектуры югендстиля.
В історичному середмісті заборонено зводити будівлі вище за 24 метри.
Эта зона 435 гектаров вписана как наследие ЮНЕСКО. То, что мы наделали ошибок во время советского времени, вы только что были в гостинице Латвии.
Готель «Латвію» певні архітектори треба розібрати. Жаліються, приватний власник проти. У центрі є ще один хмарочос, який належить державі. Питання про його знесення майже вирішено.
Мы это теоретически обговорили, что может снести Министерство земледелия, которое очень повлияет на силуэт Старой Риги.
У Києві багатоповерхівки в середмісті не зносять, будують нові. Очільник міськадміністрації каже, питання звільнення центру від гігантів не на часі.
Це мільярди доларів. І якщо ми розуміємо, що у нас є проблеми з житлово-комунальним господарством, з охороною здоров'я, з освітою і таке інше, то куди нам потрібно, перш за все, спрямувати ці кошти? Чи на виніс будинків – це Чи на те, щоб вирішувати проблеми в цих галузях.
Розробники генплану жаліються, їм теж болить від непритаманних для серця міста багатоповерхівок. Та діяти агресивно не дозволяє законодавство. Якщо будинок вже зведено, знести його заледве можливо.
Тот, который нарушил закон, тот должен за свои средства это все и разрушить, вывести и привести в первоначальный вид.
У вас есть случаи, когда так происходило?
Я об этих случаях пока не знаю.
Проєкт генплану Києва вже є в інтернеті. Громадське обговорення розпочато. Дмитро Литвиненко, Олександр Юткович та Валерій Ратушнюк. Програма «Вікна» СТБ.